Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики та керівник по підготовці до НМТ та ЗНО з математики, але зараз не буде підготовки до НМТ. Зараз у нас рубрика «Вишка для олдів». І я відповідаю на ваші запитання, як знайти кут між двома площинами. Ви бачите перед собою теорію, яка з одного боку лякає, а з другого боку вона нам допомагає. Тобто, щоб знайти кут між двома площинами, площини мають бути задані ось у такому вигляді, у загальному вигляді. А тоді ми просто підставляємо в цю формулу і знаходимо косинус кута між площинами. Давайте спробуємо використати це на практиці. Знайти кут між двома площинами. Ну, я можу сказати, що з огляду на ось це рівняння А1 дорівнює 2, Б1 дорівнює 1 і С1 дорівнює 3. Тепер ми дивимося на ось це рівняння і кажемо, що А2 дорівнює 1, Б2 дорівнює 1 і С2 дорівнює мінус 1. Ну, D, як ви бачите, в формулі в нас немає, тому що D, в принципі, показує нам, ну, наскільки піднята, наскільки опущена наша площина, тобто кут вона не формує. Тепер все це підставляємо у нашу формулу. Косинус фі дорівнює А1 на А2, тобто 2 я множу на одиничку. 2 помножити на одиничку плюс. Далі B1 на B2, одиничку я множу на одиничку плюс. Далі C1 на C2, 3 я множу на мінус 1. Ну, а знизу ми бачимо, має бути корінь А1 в квадраті плюс B1 в квадраті плюс C1 в квадраті. Тому я так і запишу: 2 в квадраті – це 4, плюс одиничка в квадраті – це одиничка, і 3 в квадраті – це 9. Все це в нас під коренем. Помножити. Так само працюю із ось цими коефіцієнтами. Одиничка в квадраті – це 1, одиничка в квадраті – це 1 і мінус одиничка в квадраті – це також 1. Рахую, що в мене в чисельнику. 2 додати 1 і відняти 3. Ну, а в знаменнику в нас буде корінь з 14 помножити на корінь з 3. Якщо я порахую, що в мене в чисельнику, я отримую 0. 0 поділити на будь-яке число – це буде 0. Що це означає? Це означає, що косинус між цими площинами дорівнює 0. Далі ви можете подивитися в табличку і побачити, косинус якого кута дорівнює 0. Косинус 90 градусів. Тобто наші площини перпендикулярні, а кут фі дорівнює 90 градусів. Ну, нереально проста формула, якщо ви її зрозумієте. А я вірю в те, що ви її зрозумієте.